Car on the left. Clear on the left. Car on the left.
Ну що за дайвбомбер, бляха, альо? Ну дивись на нього, бляха, я його зараз виб'ю нахер. Я не можу його з'їсти, мені просто не вистачає швидкості. Ну тоді, бляха, включаємо режим dive. Це не вмирає, це вона оживає, да. Поки що я не бачу. Ого.
Подсобрался типочек.
А я в цій шикані неможливо, бляха, проїхати чисто. Але я тут гад знову. Ну я не відчував там можливості. Реально можливості, щоб пройти ту шикану спокійно. О, drive-thru!
Забавно, конечно.
Ха!
Забавно, забавно.
Туда його, туда. Не те, щоб я був сильно менше dirty в цій гонці. Але все ж таки
Не настолько, да?
не настільки, як він, да. Там кожен з вас по парі репортів може дати, сто відсотків.